Біткоін на Black Friday, як змінювалась ціна за 15 років. Щороку на цей день магазини роблять знижки, але є один актив, який не стає дешевшим щороку. На зображенні чітко видно динаміка зміни ціни біткоїна за ці 15 років. Починаючи, вдумайтесь, з 30 центів і до 90 тисяч, а на хаях він був 126 тисяч. Тому кожен наступний цикл біткоін дорожчає. Біткоін винагороджує тих, хто дивиться не на рік вперед і не на 10-хвилинні відскоки, а тих, хто дивиться на роки вперед. Подивіться, на інфографіці дуже-дуже гарно видно, які ціни були, і ці дані говорять за себе. Чому це важливо? Ця історична динаміка нагадує просту істину. Біткоін завжди дорожчав у довгостроковій перспективі, попри корекції, страхи, фади, паніку. І кожна чорна п'ятниця для ринку була лише нагодою для тих, хто мислить глобально. Головний висновок. Ця інфографіка не просто набір цифр, це доказ того, що ринок любить періодичні обвали. Більшість продає на страху, а купляє на хаях. Біткоін не раз доводив: найкращий час купити тоді, коли всі бояться, а продавати, коли всі на ейфорії. Неважливо, де сьогодні ціна, важливо, де вона буде за рік, два, п'ять або 10. І якщо історія хоч щось нам показує, з кожним циклом біткоін піднімається на новий рівень. Але тут є важливе але. Дуже висока ймовірність того, що зараз цикли вже зламані. Ну, але це тема зовсім для іншого відоса. А з вами був Єрмакус, канал Crypto SHABLYA, лайкосик, підписочка, попереду ще багато чого цікавого.